Добрий вечір.
Ми сьогодні будемо грати в Dusty Trip в Майнкрафті, друга частина. Е, перша частина не залетіла, тому попитка питка. Давай, сідай, Андрію, за руль. І let's go, поїхали. Е, Андрію,
Да.
давай, їдь.
Чекай, інстаграм сижу.
А, добре. Е, Головне, не, не, не відволікайся за рулем.
О!
О, перший дом! Стій, Андрію!
Ай!
Давай. Пер, першу будівлю. Хто то? Єма, йо, блін, Андрію, дивись.
То що за...
Хто ти?
Ви ко такі? Ви ко?
Хто ти такий?
Що робиш?
Ну на що, на китайській розмовляє?
<laughs> Мабуть. Ти хто?
Порошенко прийде, порядок наведе.
А, ш...
Пішли з нами.
Добре. Або я...
Куда я його не помітив?
Як, як тебе звати?
Так мене звати. Ти що не поняв нараз?
Нет.
Володя?
Повторити?
Ну ти якийсь нікнейм шість п'ять чотири три три чотири.
А то... А то нікнейм, а звати мене...
Я,
Поняв?
Скам, скам, скам.
я читати не знаю.
То добре.
Давай ми, ми заберемо всі твої пожитки і йдемо геть.
Або я... Або я з Геннадієм пойду.
А?
Я з Геннадієм пойду.
Добре, бери свого Геннадія. Андрію! Я від нього всі печення з'їв. Давай, давай, сідай. Якийсь дивний він на якоїсь мадярської говорить.
А ну чекайте Геннадія зараз. Все, зо мною їде.
О.
Блін, це що?
Це Геннадій.
Геннадій?
Ну.
Він що, з села якогось? Я в шоці.
А звідки ти його в пустелі взяв?
То Геннадій. Мій ручний собака.
<laughs> Я в шоці.
Що за факел? Що за факел? Маяк, маяк.
А що тут пише?
Батию.
Чуєш?
Що ти пише?
Да.
Там зараз прочитаю. Погода нині файна.
Ниже.
А, на, а справа що?
Справа? Справа погода погана.
Вау! Давай, поїхали далі, Андрію. Там бачу ще якусь будівлю.
Ущ, заправка.
Шиш, заправка, заправка, Андрію.
Ну, суньтеся, Ген...
Там купа зомбі.
У мене Геннадій.
І ще.
Чуєш?
Геннадій голодний.
Я, я бачу якийсь, якийсь ключ.
Може то от Б М В, тут Б М В.
Хлопці, я ключ знайшов, дивіться.
О, золотий.
Добре.
Може він, він щось відкриває, може.
Може ту машину?
Ні.
Яку машину?
Там Б М В.
Єман, Б М В, М. Куко, Андрію, скільки там?
М п'ять.
Дивись, Андрію!
Що?
І як тебе там шість, п'ять, чотири, три, три, чотири. Дивись, сейф!
Сейф? А ну зараз, а ну зараз найду, що там.
Йо-моє!
Не ламнеся.
П'ять бомб і одна синя бомба. Ти не відкриєш, бо у тебе ключа нема.
Свинина.
А ручки слабенькі.
Я за... Я цих зомбіїв зараз. Тримай ти, мадяр, ти знаєш.
А, плюс вколовся. Він якийсь йобнутий.
Чуть-чуть.
Собаки сміюсь, собака ти така воняча. Ти ж собака.
<laughs> Вау! Ви, ви бачили, як я їх бомбами повзривав? Круто! Давайте подивимося, що тут за лут.
Опа, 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 опа.
Блін! Весь лут от динаміта попадав. О, кейси! Кейси Standoff два! А, там нічого нема. Ну добре, а Макс, чи шість, п'ять, чотири, три, три, чотири.
О.
Як там, що те за лут?
Ключик на дев'ять у мене. У мене ключик на дев'ять.
Круто! Пішли далі, бо я скоро здохну від голоду.
А ну,
Андрію! Дивись, я тобі нове колесо знайшов.
О!
А ну давай.
То, то трак...
А ну дай откручу, откручу, откручу. Все.
То трактор не таке не йде.
Як не йде, не.
А, там подвеска не та.
Ну капець.
Блін. Ну давай, Ан... поїхали далі. Ферма! Ферма! Амбар якийсь.
Ферма то масло у Закарпатті.
Тут. Де?
Дома.
Дивіться, тут куча зомбі, я їх бахну синьою бомбою.
Я дав їм поїсти їх, брата.
Я промазав.
На. На, бо. На!
Відійди, відійди, я ще раз бахну. Бам! Є, туди їх.
Юй, больно.
Тих зомбіїв.
Юй. А ну ключа. Юй, це що таке?
Самостріл!
Юй, ні, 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 як умію.
Вимкнеться я як змія.
Никай, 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 хочеш? Хочеш, хочеш? Не, не, не.
Що там, Ник?
Давай, давай, давай.
Ти береш, ти береш.
Що таке, Ник? Що таке?
Оце і все. Носиком робиш. І тут щастячко тобі починається.
Добре, заберу собі, потім спробую. Пішли далі їхати е, в Dusty Trip в Майнкрафті.
Да?
Да-да-да. Андрій, сідай за руль B M W M п'ять.
Ну добре.
Давайте, піш, пішли.
Чекайте, юй, не годен, не годен, ноги ломнуті.
Тут ями.
Та, блядь, хамуха, що за сер- серпантин? Опа!
Юй, ся, Геннадій, Геннадій той спитно є.
шість, п'ять, чотири, два, чотири.
А ну чекай.
Впав.
Ти дав? Давайте, поїхали.
Та ні. Юй, та де?
Андрію, що ти робиш?
Дріфт.
Бам!
Ой, ой, а тут що за діра? Діри.
Діри? Є, ман, ти їх пролетів на повній швидкості.
Техні...
Ще один дім.
Юй, чекайте мене. Я загубився.
Не знаю, як читати. Пішли! Але в мене вже зброї нема.
Ай, це по, це по, це по сьому, по закарпатськи.
А що?
Кучму верніть.
Не знаю, що то значить, але пішли. А, зомбі!
Я його з кулаком заб'ю. На, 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 на. Ану, дири, ану, де бий його.
Я бачу, там був ключ е- на дев'ять.
Це моя хижа. Як ти сюди зайшов? Добре.
Ще один зомбі. Я, я зараз помру.
Ой. Я не умру. Я безсмертний.
Стріла на регенерацію.
М!
Андрію, де ти? Андрію, ми вбили всіх зомбі.
Що пропало?
Знаєш, що стало?
шість, три, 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 два, три, три.
Он исчез.
Давай облутаємо дом, щоб помянути його пам'ять за кури бульку.
Мило ся закінчило. А,
І упокой, і упокой.
а,
Все, достатньо, давай.
а може і фіг з ним.
А? Лутаємося і їдемо продовжувати наше путешествие. Е, так, дивись. Його захавали зомбі.
Угу.
Мені здається, його треба закопати. Но його в нас нема, тому закопаємо його черепаху.
Блін.
А де вона? Андрію, ти не, не видів? А, никай, де, никай, никай. О, якраз ту її закопаємо в честь Максима.
Де?
Давай, туйка, никай.
Де?
Никай!
А.
Давай, серйозно відносимося до своєї справи.
Я разъебу весь мир.
Все.
Треба квіточок нарвати. Так що треба її засипати за ним.
Майже. Все. Давай, поїдемо далі з трауром.
Похороніть мене.
Дві секунди мовчання в честь шість, п'ять, чотири, три, три, два. Доста. Поїхали.
Дякую.
Надіюся, він хотів того. Никай!
Блять, Стас,
Концовка! Концовка, никай! Блін.
ти як я розогнався, я там матюкався, вибачаюсь.
Правильно. Давай станемо сфоткаш. Давай, давай. Надіємося, вам понравилось.
Пацаны, подпишитесь на меня, а то я, а то я к вам приду и вам люлей навешу. Поняли, пацаны, подпишитесь.